Доброго всім. Принесли в ремонт відеокарту 1060. Ну, така, типу, обрізана версія. Людина сама, я так поняв, пробувала робити профілактику і міняла термопасту, в общем, чистила відеокарту. І відеокарта перестала запускатися. Якщо дуже, дуже внимательно придивитися, блін, не дуже видно, зараз спробую під мікроскопом показати. Коротше, от скололи кристал чіпа. Просто тупо скололи кристал чіпа. Блін, я не знаю, для чого, блін, лізти самим. Ну, блін, не такі уж ти великі гроші економиш на тому. Ну, ось видно. Зараз ще під мікроскопом покажу. Ось в одному місці. Тут тріщина, а тут взагалі шматка нема. Блін, народ, не треба так робити. Проще принести, блін, там не такі уж великі гроші, щоб це зробити нормально, чітко, все почистити і без всяких проблем. Все, просто тупо відюха на свалку. Ну, тому що міняти графічний процесор, я думаю, що вряд ли людина буде. Проще їх купити, тепер на них ціна не дуже велика.